Це не кадри з фільму, а реальні будні наших військових. Саме так виглядає опорний пункт, де цілодобово в перервах між боями знаходяться наші захисники та захисниці.
На цій позиції облаштовані місця для ведення оборони і для відпочинку, і для прийомки, і надання допомоги, до лікарської допомоги пораненим.
Оскільки головне завдання укріплень – зберегти життя, робота нашими оборонцями виконується якісно, з дотриманням усіх технічних вимог.
Звичайна стрілецька бійниця, яка виводить до кулеметної позиції. Ще одна допоміжна стрілецька. Це якраз місце для дренажної скриньки.
Облаштуванням позицій займаються військовослужбовці частин і з'єднань командування сил підтримки, які не лише якісно, а й ефективно виконують поставлені завдання, оскільки знають, що ситуація на фронті може змінитись будь-якої миті.
Є періодичні обстріли, є періодичні прильоти. І тому певну кількість людей ми обов'язково маємо задіювати для, для спостерігання за небом, за обстановкою, за навколишньою територією.
Спостерігач і декілька кулеметників або, ну, стрільців, які реально дивилися і збивали. Тяжче працювати, коли літачки літають, безпілотники, ті там еф пі ві і так далі. Ми їх літачками називали. Ну, в тих літачках п'ять кілограм було тротилу. Тобто воно добре попадало. Лінія мінялась швидко. Тоді, коли нам казали, була, був один кілометраж до лінії зіткнення, а потім, коли ну, там були деякий час, достатньо довгий, то вона значно скоротилася. І тоді значно було горячіше.
Облаштування позицій – не єдине завдання, яке покладається на бригаду. Вони забезпечують також інженерну підтримку мобільності військ.
Є майстерні, то тут заходиш в будку, і там є і токарні станки, і фрезерні, там, і точильні. Ну, там є все для того, щоб можна було полагодити техніку і щоб вона була в строю знову. Усвідомлюєш, що від тебе залежить е- виїзд автомобільної техніки. Буває таке, що і вночі буває, що виїжджають. От терміново БРК прийшла, треба виїхати, і все, і що ти мусиш це все зробити, закрити.
Такі вони наші захисники – добрі, щирі та надзвичайно мотивовані.
Але це було, ну, було страшно. Страшно не за себе, в першу чергу, за родичів, за родину, за сім'ю, за дитину. О, тому відразу зранку був дзвінок до шефа, давай мені зміну, бо я, я водив фуру за кордоном. Але зміна під'їхала тільки за тиждень, тому через тиждень я вже був на кордоні польсько-українському.
Щоб закінчилася війна. Ну, все просто. Захистити сім'ю, свою родину. Я думаю, у більшості так.